Продаж солодких сигарет, як тютюнових, так і електронних, бо різні харчові добавки з вітамінами, кофеїнами, тауринами теж під табу. Не можна буде продавати сигарети та тютюн для самокруток, а ще рідини до електронних сигарет. За рекламування електронних сигарет передбачений штраф від 20 тисяч до 30 тисяч гривень. Відтак айкос, аналоги, вся ця історія прирівняна до звичайних сигарет. І тепер за куріння їх в громадських місцях також штрафуватимуть. Нагадаю, що куріння в громадських місцях буде заборонено. Порушникам загрожує штраф в розмірі 20 тисяч гривень. Он воно як. Ну, оскільки я вже не палю 4 роки, я можу цим потішитись.
Так, а ми розпитаємо, що це все значить. Дмитро Купира, виконавчий директор громадської організації «Життя», буде зараз до нас доєднуватися. Пане Дмитре, доброго дня, мабуть, да? Не ранку вже.
Бажаю здоров'я.
Пане Дмитре, сьогодні, з 11 липня, власне, обмежили отакий величезний перелік для продажу тютюнових виробів. Чому це, ну, для кого це? Це що, взагалі ці сигарети зникнуть? І з цього переліку без таких добавок виходить, що ніякі не будуть продаватись тютюнові вироби, наскільки <laughs> стає зрозуміло звичайній людині, так?
Насправді сьогодні дуже хороший день для захисту здоров'я дітей та молоді в Україні. Тому що, так як ви казали в своєму такому підводці, насправді сьогодні набули чинності заборона реклами електронних сигарет і пристроїв для нагрівання тютюну та рідин до електронних сигарет. Це важливо, тому що в Україні епідемія куріння електронних сигарет серед дітей віком 13-15 років. Маємо дані, що курить кожен п'ятий, тобто 20% дітей цього віку є залежними вже від куріння електронних сигарет. Натомість серед дорослого населення, всього дорослого населення, електронні сигарети курить тільки 3%. Тому державі необхідно було вже на вчора приймати такі норми, аби захистити здоров'я дітей та молоді від приваблення до початку куріння. Щодо того, які сигарети можуть продаватися і не можуть продаватися, дійсно, це євроінтеграційна норма, тому що таке вже працює у всіх країнах Європи. В Україні не будуть продаватися сигарети з ароматизаторами, але зверну увагу, тільки сигарети та тютюн для самокруток. Інші тютюнові вироби не передбачається заборона цих ароматизаторів. Також це вже от пішли далі наші законотворці, вони заборонили ароматизовані рідини до електронних сигарет. І це дуже слушно, тому що дослідження Всесвітньої організації охорони здоров'я демонструють, що 50% споживачів дорослих, якщо говорити споживачів електронних сигарет, Вони курять ці вироби, одна з ключових причин, тому що ці вироби мають приємний смак та або запах. І очевидно, що отрута не може пахнути чи смакувати полуничкою, вишенькою, бананчиком, там, цукерками чи щось інше. Отрута має залишатися отрутою. І от, власне, ці норми покликані зробити так, щоб, ну, скажімо так, не дати тютюновій індустрії можливості скажімо так,
Затягувати, ну, заманювати.
затягувати і завуальовувати насправді неприємний гидкий смак як тютюнових виробів, так і, в принципі, електронні сигарети. Вони ж не мають нічого приємного. Це вже просто тільки на основі ароматизаторів вони мають якийсь привабливий смак.
Пане Дмитре, ще там же ж і 65% тепер має бути на пачці про інформація про те, що це куріння шкідливе. Але я хочу попросити вас, давайте разом з вами почуємо, що говорять наші містяни. Ми погуляли вулицями столиці, розпитали людей, а як вони от ставляться до таких ось антитютюнових нових законодавчих норм. Давайте почуємо.
Я проти того, щоб курити там в громадських місцях, де це може заважати іншим людям. Якщо це, ну, там просто місце, де нікому не заважаєш, хоча навіть іноді, коли там люди йдуть і курять, це теж не дуже добре, тому що позаду йдуть люди, неважливо, там це цигарки, звичайні чи це електронки, ну хтось може просто не переносити дим і, ну, мало ли там алергія чи ще щось. Ну, тобто, тому, в принципі, я нічого поганого не бачу, є місця, де можна покурити, тому, будь ласка, якщо хочеться, але краще кидайте курити всі.
Це непогана новина. Повинні бути міста, де повинні люди курити. І там, де багато людей, не повинно бути, там і діти, і старенькі. Тобто це правильно все зробили. Я з цим згідна.
Це я вважаю правильно, бо не всі курять. Я як військовий трошки нервовий, то я курю і багато курю. Але, ну, я вважаю, це правильно. Це правильно, тому що люди є, які не курять, це негативно відносяться. Я зараз нарушаю, виходить, закон, ну, якось так виходить. Є діти, які не повинні цим дихати. Це вибір любої, ну, кожної людини курити чи не курити, а діти не повинні дишати. Так що я вважаю, це правильно.
Ну, я не палю, але за електронні для мене більш нейтрально, але, можливо, навіть більш негативно, тому що, думаю, будуть замінювати на звичайні сигарети, а від них найбільш різкий запах буде.
Я, звісно, знаю про цю новину і я думаю, це правильне рішення, бо це дуже шкідливо і дуже впливає на стан Здоров'я і викликає різні небажані захворювання, особливо у молоді, ну і, звісно, і людей такого віку. Це дуже шкідливо. Тому схвалюємо і тільки за.
Всі діти, я дивлюся, ну якби курять і займаються цією справою. Для мене це чисто для здоров'я, ну це негатив аж бігом, <laughs> якщо так сказати. Я ставлюся до цього, ну, ніяк не позитивно. І що вводять закон на заборону, то це тільки я, як ото говорять, приветствую.
Пане Дмитре, ви разом з нами почули ми думки киян, зрештою негативних, ну, або майже нема, або немає, навіть курці радіють з того, що в них такі чергові обмеження. Ну, це так по факту. Але ж, пане Дмитре, ми ж в цьому контексті говоримо, мабуть, більше про людей, які продають, про бізнесменів. Що чекає на бізнес? Тобто, справді, вони будуть вилучатися, ці товари, вся ця торгівля буде незаконною, якщо є ці добавки, ароматизатори, чи як?
Дивіться, фактично законотворець передбачив ще можливість для розпродажу цієї продукції впродовж одного року. Тобто виробляти або імпортувати для продажу в Україні оці ароматизовані сигарети, які вже от є в наявності, які ще не знаходяться в наявності, заборонено. Але якщо от там суб'єкт господарювання, він там закупив і в нього є ще там якийсь запас продукції, то він її впродовж року зобов'язаний розпродати і має на це законні підстави. Якщо ж вже за рік він не зможе там розпродати, ну так, тоді доведеться йому там їх ліквідовувати, сподіваюся, в законний спосіб. От. Але разом з цим, зверніть увагу, продаж сигарет в Україні не забороняється. Продаж електронних сигарет в Україні, на жаль, не забороняється. Тобто ця продукція, вона залишається, але вона має ряд важливих обмежень, які роблять цю продукцію менш привабливим для дітей та молоді.
Пане Дмитре, тобто це все буде якби ну, в спеціалізованих місцях, що називається, ліцензованих, так, ця продаж продовжиться, але без таких ось добавок.
Саме так, тобто вони зможуть продаватися, але ми більше не побачимо там фруктових сигарет, не побачимо фруктових електронних сигарет. Звичайно, недобросовісні суб'єкти господарювання.
Ментол і решта речей. Пане Дмитре, ще я не знаю, чи до кінця доведено вченими, що, власне, електронні сигарети, вони, ну, максимально шкідливі, можливо, навіть більше, ніж ці тютюнові звичайні. Що буде з цією індустрією? Доб'ються лікарі того, що ця от сигарети будуть загалом електронні, зникнуть з виробництва і прилавків? Чи такого не станеться?
Давайте перше. Значить, про шкоду. Вся ця продукція, як електронні сигарети, так і сигарети для нагрівання, так і тютюнові сигарети є абсолютно шкідливими для здоров'я людини і завдають руйнівної шкоди. Не доводиться казати про те, що більш шкідливе. Вони всі шкідливі. І знаєте, уявіть, я це порівнюю так, уявіть собі, що там, от якби людина випала з 20-го чи з 25-го поверху і там, на жаль, опинилася на асфальті, їй би як було б легше, якби вона випала з 20-го чи з 25-го. Різниці там вже немає. Так само з цими всіма продуктами. Вони всі є руйнівними для здоров'я людини. І насправді, якщо так говорити, то вчені навіть до кінця не знають, де який з цих виробів 20-й поверх, а який 25-й. Єдине, вони точно знають, всі ці вироби вбивають людину, якщо людина їх споживає. Щодо того, яка тенденція у світі. У світі є країни, зокрема, з таких близьких до нас, Фінляндія, трошки далі Велика Британія, Нова Зеландія, Австралія. От, наприклад, Нова Зеландія, вона перша країна в світі, яка вже запланувала рік, коли буде заборонений продаж тютюнових виробів взагалі населенню. Ну і там людям, які на момент ухвалення цього закону мали 14 років. Тобто вони вже запланували вільну від тютюну генерацію. І я вас запевняю, що за наше ще життя ми будемо бачити країни, які абсолютно подолають тютюнову епідемію. І я дуже бажаю цього, щоб сталося і в нас. І коли я кажу тютюнову епідемію, то переконую вас, що там, як правило, ніхто не говорить про те, що мають залишитися електронні сигарети або інші види. Мається на увазі, що взагалі вживання тютюну та нікотину є шкідливим, і воно буде подолано, бо це завдає руйнівної шкоди, ну, здоров'ю. А для нас, для України, яка ну, от ще переживає наслідки війни, це яка ще продовжується війна, це надважливо зберегти і відновити людський потенціал. Тютюн і нікотин тут точно проти цієї цілі.
Ну і загалом в українців зі здоров'ям не дуже, м'яко кажучи, така у нас зараз нація в такому періоді, принаймні, можливо, щось з часом зміниться. Пане Дмитре, вам вдячні за роз'яснення, пояснення, ну і зрештою за цю ініціативу. Дмитро Купира, виконавчий директор громадської організації «Життя», доєднався до нашого ефіру, поговорив тютюнові ось обмеження, які починають діяти сьогодні згідно чинного законодавства. Ні в електронних сигаретах, ні у звичайних тютюнових. Ідемо далі.